Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Сьогодні піде питання не про трактор, а про ангарчик. У мене є такий ангарчик, може, на днях почнеться косовиця подсолнуха. Що я хотів показати? Я хотів показати, значить, він в мене тут так все, це діло. Подйомна криша. Отак ось. Отакою роклою. Роклою, навіть не роклою, а <laughs> подйомником. Це в мене стоїть на Месі Феррісону. Такий подйомник. Отакий штирьок ось. Я його так встановлюю. От такого плана. І він стає, отам є пластинка така. Зараз, да, поганенько видно, ну, зараз з другого ракурсу зніму. І я її піднімаю практично на 3,60. От так ось. Оце там всередині є такі дуги стоять. А, це воно від світа погано видно. Та й високо, звісно. Так, воно пластина там. Піднімає кришу на началі тут 3,60. Це щоб вигружати зерно, менше, як кажуть, лопатою кидати. Значить так, воно у мене підпори поставив дерев'яні. Ну, це вони держать на низ. Так, щось. Ага, так. Це вони держать якби на низ. І воно стяжки зробив, щоб саму кришу не підняло нагору. Так, ну це воно так. Машина заїжджатиме сюди. І отак зерно буде висипатися. Висипатися в такий міні-ангарчик. Ну, це в мене якби не ангарчик, це якби мастерська. В принципі, ну, первоначально я його сюди завозив. Висота по стойках, по цих трубах основних 2,60 чи 2,70, щось около цього. І там практично метр піднятий. Це виходить 3,60, 3,60, 3,70. Так вже до сантиметрів я не міряю. При помощі цього трактора піднімаю. У нього оця штучка, пальчик оцей вставляю. Тут людина стає, вилавлює вверх. Отам. І піднімається ця вся беліберда нагору. Стоїть в мене тут вентилятор такий. Це якщо жарко, я включаю його. Сквозняк, звісно, добре. Ну, в мене тут, в принципі, я все полікарбонатом обшив. Тут, отут ось, ну, криша тут, понятно, що опуститься. Тут якби зашито, тут трошки відкрито.
Оце воно в мене так. Так що, якщо хто думає, хто ангари робить високі, щоб сильно підніматися, є, звісно, в мене така ідейка, некоторі ангарчики почати собі робити, точніше, почати зробити отакого плану з такою кришею. В принципі, якби можна зробити висоту ангара, ну, ось, допустим, 2 метри. Чи хай, ну, да, десь, ну, 2 метри, може метр 80, отак. Капітальна стінка, де оця всю пластина стоїть. А далі все встановить отака підйомна криша. Якщо в кого кунг є, то взагалі без вопросів. Підняли нагору, заштопорили, машина заїхала, засипала. Більше бурти, звісно, двох, ну, може 2,5 метра ніхто не сипе. І отак воно. І набагато менша криша. Ну да, КАМАЗи, звісно, не вигрузяться. Хоча є ідея, що можна і КАМАЗи вигружати. Ну, це все ідеї. Іноді хочеться робити, іноді не хочеться його робити. В принципі, зробити можна, але зараз таке время, що навіть і не хочеться нічого робити. Це отакого плану в мене все це діло. Зараз виганяю трактор, закриваю ворота, прикриваю і хай воно стоїть. Воно тут на розпорках. Тут, на цій стороні так само на розпорочках стоїть. Держиться капітально. Вітром не скине його. І я думаю, що все буде хорошо. Так, ну це вкратце такий обзорчик. Отреставрував я собі вилочний такий погрузчик. Штука непогана, звісно. Ну, треба її ще підкоректувати. Поробити тут, щоб оця на лагах отут укріпилося, щоб можна більше завалювати до трактора. Це такий в мене агрегат. Так, ну, пожалуй, на цьому коротеньке відео все. Бо думаю, якщо зараз не зніму, потім вже не знаю, коли його знімати буду. Як ото можу сказати так, криша піднімається раз в году, коли привозять зерно. Так, ну все, на цьому заканчиваю своє відео. Спасибо за коментарі, за просмотри. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім саме найкраще. До побачення.